Токіо.
Це просто неймовірно, друзі, де ми зараз з вами знаходимося. Ми на матчі сумо в Токіо.
Спроба номер 3. Посипання сілі традиційне. Отже, синій – це молодий перспективний монголин, в чорному йокодзуна. 10 років він вже один з трьох чемпіонів. Також монголин. Хто ж виграє? Якщо виграє синій, це буде просто фурори, всі покидаються подушками.
Це називається оден, японський домашній страва.
Юко, що це?
Это мозг краба.
はい、チーズ。 Japanese style. あ、スレシちゃん。あ。
От, ми йдемо по Шінджуку, це один з центральних районів Японії. Мартуся, що ти скажеш? Дивіться. Просто супер. Yes! Давай.
О, ікра. Водорослі, гриби шиїтаке. А це їжак морський, це таке жовте. Ось це морський їжак.
Марта робить подарунки. Що мамі? Якщо попадається, друзі, вам добра, так, от good fortune, то ви це зберігаєте у себе. А якщо погана, то його треба залишити.
Bad fortune. Я сюди його піду в'язати.
Ось тут.
Я зав'яжу, і все буде добре. Так всі роблять.
Вулиця з барами. Дивіться, що тут відбувається. Всюди всі п'ють.
Хлопці з вищої школи. Район Акіхабара. Це рай для любителів манги, аніме, а також різного виду техніки. У Японії ціла індустрія пов'язана з аніме і мангою. Вони майже не випускають хороших фільмів, на мій смак, але у них є безліч жанрів анімації. І ось подивіться, будь ласка, багатоповерховий супермаркет, де ви можете знайти практично все, щоб одягнутися, намалюватися і бути як лялька, як один з персонажів аніме.
Вау.
Як?
Вау.
Це клас В, тільки японський. А, що це за грузовик такий?
胸の傷口。